Максиме, Миколаїв чергове зазнав ракетних ударів. Сьогодні постраждав Інгульський ваш рідний район. Розкажіть, будь ласка, ви як депутат Миколаївської міської ради оперативно виїхали на місце. Що побачили, що почули, які настрої у людей?
Ну, за моєю спиною, звичайно, звичайні житлові будинки, приватні будинки, де жодних військових об'єктів. Почули вибухи, одразу побачили клуби диму. В чому були, тому і прийшли допомогти людям. Тут і в завалах трошки завали повитягали. На жаль, маємо два двохсотих, два трупи, але багато пошкоджень, саме вибитих шибок, шиферу і так далі. Хочу зазначити до мешканців, щоб зверталися до Інгульської адміністрації, буде, будемо все видавати, шифер, плівку, все необхідне. Тому звертайтеся. Ну і скажу так, що жодних військових, повторюся, жодних військових об'єктів. Звичайні будинки, звичайні мешканці, звичайні миколаївці.
Угу.